В листі до Мальвіді фон Мейзенбург від четвертого квітня тисяча вісімсот вісімдесят третього року Фрідріх Ніцше писав з приводу виходу своєї нової книги «Антихрист. Прокляття християнству». Чи завгодно вам дізнатися одне з нових моїх імен? Воно існує в церковній мові. Я є Антихрист. Вперше хтось так відверто назвав себе цим таємничим ім'ям. Проте так називали багатьох. Що думають перехожі нашого міста про те, хто такий Антихрист? Запитаємо у них.
Антихрист, ну знаєте, зараз порівняння таке є досить ем, цікаве, навіть якщо політик, він якийсь не йде з бажанням люду, е, людей, не йде з, в ногу з часом, я вважаю, що і його можна назвати антихристом. Тобто це полюбе, це людина, але людина трошки з вивернутою психологією.
Ну, зараз багато є антихристів. А хто такі, це е, е, навіть ті, котрі йдуть від імені Христа, але вони є антихристи. От, допустим, секта догнала, то є антихристи. Е, сектанти, які розколюють е, е, християнство, от, то також є антихристи.
Ну, напевно, дух, який спонукає людину робити недобрі вчинки.
Это те, кто не верит в Бога.
Цей, що не вірить в Бога.
Йой, ви такі моральні речі питаєте.
<laughs> Так. Антихристи, які не ходять до церкви, не моляться. От все їм це Ні?
Ні. Антихристи, я знаю.
Ну так.
Люди, які роблять всім зло, а їм виходить все дуже добре. То моя така думка, що є.
Ну, але зв'язано воно з Богом, то однозначно.
Диявол.
Ну, це той, хто, хто йде проти Бога і релігії. Диявол.
Антихрист – це є диявол, це є супротивник Бога.
Це є ворог Ісуса Христа, який творить зло, злий.
Ну, антихриста люди придумали самі, розумієте, як на мене здається. Ота ненависть, яка є зараз між людьми, вона все зроблена штучно. Я вважаю, що добро все-таки переможе.
Антихрист – це все-таки сатана або людина, яка йде проти віри.
Це біблійний, можна сказати, персонаж, який, ну, просто такий антипод Христа. Тобто, що який прийде і разом з яким стане дуже нам всім погано.
Протягом історії з тих чи інших причин Антихриста бачили в багатьох особистостях. Антіох четвертий Епіфан, Ірод, Нерон, Аттіла, Мухаммед, Наполеон, Петро Перший, Фрідріх Ніцше, Чарльз Дарвін, Карл Маркс, Кайзер Вільгельм Другий, Ленін, Сталін і, звісно, Гітлер. Саму назву «Антихрист» вперше використовує в своїх посланнях апостол Йоанн, говорячи про багатьох антихристів. Це всі, хто не визнає, що Ісус – це Христос, Син Божий, або не визнає, що Христос прийшов у тілі, або називає сам себе Христом. За словами Йоанна, багато антихристів з'явилося вже в його часи, напевно, ще більше їх у наші. Але головним вважається антихрист, який є збірною особистістю, що описана в книзі пророка Даниїла, другому посланні апостола Павла до Солунян та Апокаліпсисі Йоанна Богослова. Це противник Христа і Бога, який сяде в храмі Божому і сам буде видавати себе за Бога, буде богохулити, привласнюючи собі повноваження Христа та змінюючи заповіді Божі, буде переслідувати дітей Божих. І все це під натхненням і керівництвом самого сатани. Але врешті-решт він буде переможений і знищений Ісусом Христом під час його другого приходу. Інші імена Антихриста – малий ріг, людина гріха, син загибелі, звір з безодні, Вавилон Великий. То що ж це таке? Демон? Людина? Система? В другому-третьому столітті нашої ери багато християн вважали антихристом Римську імперію або конкретних імператорів. Проте з третього століття, коли Римська імперія стає християнською, а імператори стають помазаниками Божими, отці церкви розвивають більш містичну ідею Антихриста. Це людина, яка народиться в останній час від блуду самого сатани і звичайної жінки, буде виховуватись таємно і в відповідний час в нього вселиться, як в Юду сатана, він видасть себе за Христа і зацарює над світом. Проте його знищить другий прихід Ісуса Христа. Така ідея існує і сьогодні в православній і католицькій традиціях, і вона всіляко експлуатується сучасною літературою, мистецтвом та кіно. Проте в історії християнства є і інше тлумачення Антихриста. Хоча його розвинули протестантські богослови, але воно зустрічається і більш ранніх християнських авторів. На їх думку, в грецькій мові приставка «анти» означає не стільки проти, скільки замість, тобто мається на увазі хтось, хто привласнює собі місце Христа, а отже є його противником. І от на думку цих авторів, саме папська політично-релігійна система з її претензією на непомильність, божественність, абсолютну політичну і релігійну владу, зі статусом намісника Христа на землі, з моральними зловживаннями і спотвореннями вчення Біблії і Євангелія, найкраще підходила під той образ Антихриста, про якого провіщали апостоли. Проте на сьогоднішній день від такого тлумачення практично всі протестантські церкви відмовились. Чому? Тому що на фоні політичних і релігійних успіхів Римо-католицької церкви на чолі з папою таке тлумачення нетолерантне.
Отже, кандидатів на звання Антихриста багато, починаючи від конкретних історичних чи містичних особистостей, закінчуючи цілими релігійними і політичними системами, які або відкрито виступали проти християнства, як язичницький Рим чи комуністичний атеїзм, або навпаки, прикриваючись званнями священиків і намісників Христа, все-таки творили беззаконня. То хто ж це? Але щоб відповісти на це запитання, перед цим потрібно поставити інше. Для чого нам це потрібно? Якщо нами керує просто цікавість чи навіть страх, навряд чи ми будемо серед тих, про кого апостол Йоанн в своєму апокаліпсисі казав: «І я бачив щось, ніби як море скляне з огнем перемішане, а ті, що перемогли звірину та образа його, і знамено його, і число його імення, стояли на морі склянім та мали гусла Божі. І співали вони пісню Мойсея, раба Божого, і пісню Агнця, говорячи: великі та дивні діла твої, о Господи Боже Вседержителю, справедливі й правдиві дороги твої, о Царю святих». Якщо ж нами керує любов до Бога та Його істини, ми впізнаємо Антихриста за ознаками, які представлені в Священному Писанні, як би він не маскувався. А яка ваша думка?